Друзі, буду плести з такої корзини на 42 літри. Корзина дуже класна, вона злиті ручки має. Саме перше, що розмічаю лінію, де буде йти наші отвори, отаким інструментом. Саме краще, саме простіше і саме надійніше, щоб кожен раз не відмічати там по 3-4 см від бортика. Буду плести, форма буде восьминіжка. Отвори у нас мають бути кратні 4, бо чому 4, я вам пізніше розкажу, коли буду натягувати стійки. Перше відмічаю отвори, а потім будемо натягувати стійки. Так, заправила я лози. Ось так воно виглядає. Зараз я покажу на прикладі однієї пари, як заправляти іменно такі лози. На таке плетіння верніше. Беремо одну лозу. Дивіться, у нас буде 4 задіяні в цій парі, 4 отвори. Починаємо заправляти лозу в один. І не в слідуючий, а через один. Рівняємо тут, щоб було, що кінчики у нас співпадали. Так, тепер опускаємо в дирочку нижню, заправляємо сюди в нижню, яка співпадає з верхньою, заправляємо сюди. Так, вона вийшла звідси. І заправляємо слідуючу. Заправляємо слідуючу от сюди, там, де виходить біла лоза. Дивіться, лози мають бути лице до лиця заправляти. Вона виходить звідси. Це плетіння з під білої стійки, ну, залежно, що ви там будете в'язати, з-під білої стійки виходить зовсім другий колір. З-під білої стійки виходить зовсім другий. З-під чорної стійки виходить зовсім другий. Так воно має правильно бути заправлено. Заправили це. Тепер беремо слідуючу лозу, тянемо. Воно має, бачите, йти не в цю, а в свою дирочку через одну виходить. Заправляємо її.
Дуже, дуже довге і тому незручно трошечки. О, а ця йде, ця слідуюча лоза заправляється теж сюди. Та якби по часовій, по годинниковій стрілці. Так. Так, це ми оці лози ми заправили. Тепер будемо заправляти білу лозу. Білу лозу. Дивіться, ми пропихаємо, щоб потім не путатися. Заправляємо цю між нею, дирочка лишилася, заправляємо сюди. Тягнемо. Так, шукаємо другий кінець і заправляємо оцей слідуючий отвір. Рівняємо. Рівняємо. Тепер опускаємо вниз. Дивіться, де виходила чорна, бачите, ми пропускаємо білу лозу. Лице до лиця. Тако вона має бути. Так. Так, зайшла. Дивіться, якщо будете сверлити, отвори завжди мають більше бути, ну, сама окружність отвора має бути більше від лози. Якщо лоза 11, 6, має бути 7 або 8. У мене в даному випадку у мене 8, бо тут весь час йде дві лози. Тепер білу цю лозу, вам видно, заправляємо оце, де виходила чорна, по годинниковій стрілці, сюди. І теж лице до лиця. Лице до лиця. Дивіться. Так. Дивіться, щоб вона не перекручувалася. Зразу. О, бачите, як вийшло. Тепер цю так само аналогічно, але заправляємо в свій отвір. Оцей свій вільний отвір.
А внизу теж по годинниковій стрілці рухаємося, заправляємо цей отвір, де входила чорна лоза. Поруч. От, вона входить в цей отвір, де входила чорна лоза. Одразу поправляємо, щоб воно не перекрутилося. Вона любить перекручуватися, щоб воно гарно лягло нам на низу. Отак воно виходить, бачите, як воно виходить. Тому я казала, що кількість отворів має бути кратне 4. Оце пара. Це така пара. У мене 44 отвори, значить, має бути 11 таких пар. Так воно виглядає зараз внизу. Так воно виглядає. Лози на це кашпо я порізала білих і чорних по 11 штук. По 11 штук. Це 44 ділимо на 2, буде 22, і 22 ділимо на 2 буде 11. По 3 метри. У мене вийшло лози по 3 метри. 11 пар, не по 3 метри, а по 6 метрів. Це є двойна. Вони виходять при розрахунку по 3, а при восьминіжці треба множити на 2. Одна лоза має 6 метрів. Ось так виходить. Все, дівчатка, заправила я лози. Ось так виглядає восьминіжка. Дивіться, як вам казала, з-під темної стойки виходить біла лоза. З-під білої лози виходить чорна лоза. Лози лицем одне до одного. Так мають бути заправлені. І зараз будемо плести класичним плетінням 2 через 1. Біла лоза закриває свою білу і йде під чорну. Так, дивіться. Беремо білу. Біла лоза накриває білу під чорну, накриває білу під чорну, накриває білу під чорну і так далі. І пропускаємо. Тепер беремо чорну.
Велике неудобно, але дивіться. Накриває чорну під білу, накриває такий самий колір під білу, накриває чорну під білу. І так плететься. Це таке плетіння, воно так плететься. Зразу підтягуємо лози, щоб вони були всі гарні, гарно ложилися. Знову беремо білу. І так само. Біла накриває свою ж білу під чорну, так, щоб воно не має в цьому плетінні накривати другий колір. Ну, можна брати і, звичайно, одним кольором. Все рівно так буде получатися, так буде, такий самий буде ефект. Біла під чорним, біла під чорним. Беремо чорний і так само починаємо в'язати. Верх чорна, низ біла. Верх, низ, біла і під білу. І так в'яжемо до кінця. Там, залежно, хто хоче собі робити, бачите, так виходить. Зв'яжу вже до, не знаю, чи буду робити косу, чи буду робити цепочку. Не знаю, ще не придумала, але потім покажу. І так само. Біла накриває білу під чорну, накриває білу під чорну. І так воно буде весь все плетення. Ось як зараз виглядає дровничка. Я проплела вже, тут буду давати орнамент. Тут дала 3 через одну, щоб була більша хвиля, щоб воно чуть-чуть відрізнялося від самого плетіння. Тут зробила допоміжні дирочки під ручкою, щоб зафіксувати, зараз буду оплітати ручку, щоб я могла зафіксувати сам ротанг від ручок. Тут роблю косу посеред цього, тут знов 3 через одну і буду докінчувати нашу дровничку. Так вона буде виглядати. Результат скоро буде. Так, друзі, я закінчила роботу над дровничкою. Ось така вона получилася.
Оздобила її косою. Знизу плела 3 через одну і зверху над косичкою теж 3 через одну. Так вона виглядає всередині. Так, знизу. Ось така получилась дровничка.